Привіт, друзі! З вами я, Сігма Хліб, і я знайшов спосіб, як отримати новий чорний скін. Я зараз вам покажу, а ви поставте лайк обов'язково. Ну, без цього ніяк. Поставте лайк і підпишіться на канал. Е, просто отак. Ми летимо і заходимо сюди. І просто всяку фігню робимо. Отак, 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 отак. І по суті має появитися новий скін. Виходимо, заходимо. І та, от новий чорний скін за триста монет. Отакий скін. А якщо вам сподобався скін, поставте лайк і підпишіться на. Ну і отакий скін. Отакий. А якщо вам сподобався скін, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Добре, а з вами був я, Сігма Хліб, всім па-па.